Експеримент номер 2. Отже, беріть щось смачненьке, одразу можете вліпити вподобайку, буду дуже вдячний і пігнали. А отже, хто не бачив, в мене там, не знаю, може місяця пів назад був відосик на каналі 10 тисяч енки на хард дракона 10-го під Х2 на швидкість. І що випало? Що випало? Аж страшно сказати, що випало. Хто не бачив, можете подивитися. Відео є на каналі. Отже, з того всього в 10 тисяч енків випало, ну, небагато шмоток з додатковим параметром швидкість, саме з швидкості. А заточилася взагалі одна шмотка. Зараз покажу. Ось ця рукавиця, 3 проків швидкість, це єдина шмотка, яка заточилася з тих 10 тисяч енків.
Can't let go, so just stay tuned for the rest of the
Якось так. Кращої рукавиці в мене, здається, на аккаунті немає. Взяти ось так. Тобто ця рукавиця, да, в мене, як бачите, було 13, стало 22. Тобто ця рукавиця виходить сама топова на аккаунті, але якщо зробити ось так, то ця рукавиця, бачите, вже десь аж тут губиться. Ось вона. Тобто вона вже аж на шостому місці. <clears throat> Але менше з тим, тому що в мене тут є 4 проки, тут є фактично 3 проки, тут 3 проки, тут 3, тут 3 фактично. Якось так. Отже. І я в тому відео сказав, що я би ще хотів повторити експеримент, коли включать X3. 10 тисяч енки. X3 на дракона є, включили, я не знаю, чи це включили вчора, чи сьогодні на одну добу. Я маю встигнути за одну добу. Отже, 10-й хард дракон. 10-й хард дракон. Наклав я собі отут кормика. Оце все один Теодор качає. Оцей весь корм, який ви тут бачите, синій. Ну, не увесь, я не знаю, скільки качнеться. Я просто натикав все вільне місце, яке було трьохзіркових героїв. Буду качати їх до 30. І це займе десь в мене приблизно 8 годин. Я минулого разу рахував. Приблизно, плюс-мінус. Тобто, пігнали. А ви зайдіть поки в коментарі, поки дивитесь перше відео. Зайдіть в коментарі і напишіть, <laughs> на вашу думку, скільки випаде приблизно шмоток, а скільки ще й заточиться гарно. Отже, ви поки послухайте музичку пришвидшену, ну а повернемось вже за результатом.
Through forest deep we march unseen, with courage high and hearts so keen. In twilight's glow our path unfolds, a legend as the night grows cold. Mountains rise like giants tall, our spirits soar, they will not fall. With every step the echoes call, a hero's tale to conquer all. Onward we ride, through storms untamed, with swords and shields and hearts inflamed. A symphony of hope and light, guardians of the endless night. Whispers of ancients fill the air, our destiny beyond compare. Through trials fierce and shadows vast, victory's song will be our last. Rivers flow like dreams unbound, with secrets lost and treasures found. We carve our fate in stone and sky, beneath the banner held up high. Onward we ride, through storms untamed, with swords and shields and hearts inflamed. A symphony of hope and light, guardians of the endless night, night, endless night.
Отже, пройшло в мене кілька днів, я не мав змоги дозаписати другу <clears throat> частинку. В той же день вони все злили. Я набрав 10 чимось очок в турнірі, <clears throat> бліц турнірі, і зайняв третє місце. Третє місце і відкрив 8 карт, до речі. За 10 КН на 10-му хард драконі 8 карт. Тут уже трошки більше довідкрив, бо я ще трошки душі лопав. Ну, коротше.
Фігня фігньою, я надіюсь, не все, бо дещо вже проклікалось випадково. Тобто ось ці непокращені штучки, це теж з цього ж дракона. Отже, лише нові. Давайте я профільтрую зараз. Пу-пу-пу-пу. Так, де мій фільтр? Отак. Це можна теж продати. До побачення. І ось так. Крім цієї рукавиці і оцього. Це з аренки, я потім передивлюсь, решту все теж. Продаю. Продаю. Далі закриваю ось так. І збираю, бачите, в мене вже навіть качаю корм. І збираю, коротше, ще тут куча шмота є. Збираю зараз шмот звідси і покажу вам ще далі. Так, зібрав, але не все, не все. Отже, далі знову. Так. Так, ці сині навіть, якщо тут буде швидкість, нема сенсу лишати, бо максимум лише 2 проки може бути. Ось так, продати. Давай я це зараз от тако профільтрую. Одразу все, що без швидкості, теж продам. Продати, продати. Так, це лишимо. Ну, таке я теж продаю. Нема швидкості, мені навіть те, що воно міфічне, п'ятизіркове, воно мене ніяк не гріє. Мене гріє тільки швидкість. І оцю шмотку п'ятизіркову. Ладно, давайте я дам їй шанс на заточку, бо там 4 швидкості, такі шмотки я, як правило, теж продаю. Так, оце і це я залишаю. Так, і дозбирую решту. Це остання шмоточка. Остання, все решта вже пішло, коли я качав корм. Так, па-па-па-па-па-па, па-пам-пам-пам-пам. Це продаємо. Пам-пам-пам. Тоже, це той самий щит. Це той самий щит. І залишити ось це і це. Продати. Далі. Далі я пересортовую ось це. Ну, блін, по теорії шмотка прикольна, але чи використаю я її десь? Хз.
Тут навіть не дивлюсь, отут можна подивитися. Тут навіть не дивлюсь. Ладно, цей тапок залишимо. Навіть якщо, кажу, навіть в мене той етап, навіть якщо гарна шмотка по параметрам, вона мені буде не цікава. Бо я її не скомбіную ні з яким сетом. Так, далі. Та оце все теж треба пересортувати, бо тут позбивалися мітки. Зараз я швиденько це на паузі зроблю. Оці сети з дракона, що падають, пересортую. Крім швидкості. Так, ніби все. По сріблу. Не знаю, можете на паузі відслідковувати по сріблу 55 лям. І давай, ну, то таке, не знаю, чисто просто цікаво, скільки срібла фармиться. Отже. Далі вся швидкість. Вся швидкість, так, давайте відключу фільтр. Вся швидкість, яка не проточена, це шмотки, які мені впали тепер. Тому включаю назад фільтр і все, що без швидкості, все продаю. До речі, цю рукавицю я вроді переточував. Да, можна її продати. Так, давай клацнемо десь отут. Ось, тут нема швидкості, значить звідси до відси все буде без швидкості. Тобто я можу навіть не читати, а виділяти. Хто не поняв чого, тому що я отут фільтр поклав на швидкість високий. Тобто перші шмотки, де в додаткових є швидкість, далі шмотки, де в додаткових швидкості нема. Таке пузо теж продати, плюс там 4 швидкості, це можна залишити все. Це теж продати. Це теж можна. Пігнали. Ну і давай тепер точити. Точити. Будемо дивитися. Початок гарний. Давайте порахую, скільки шмоток впало неточених. Впало 18 шмоток неточених і. Ні, тапки в мене. А от з тапками не помню. По-моєму, один якийсь тапок прийшов. Чи то п'ятизірковий, чи то шестизірковий, але це не важливо. Поїхали далі точити.
Три рази в атаку. Ну, це можна одразу пустити під цей. Ну, воно ніби прикольно. Для якогось ДД би зайшло. Але я перероблю. Ну, не знаю, залишу, може теж в якогось ДД піде. Дві. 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 Воно добре, що дві є, але мені треба, щоб поліпшити те, що в мене є зараз, мені треба мінімум 3. І то вже місцями треба 4. Місцями треба 4. Це навіть нема сенсу перероблювати. Йопти. Та тапки не буду точити. Тапки не буду, а оце. Давай сюди. Ага, звісно. Дочекаєшся. Дивись, бо дочекаєшся. Просто нема слів. Ну, це ідеальна рукавиця для якогось ДД, <laughs> якому треба точність. Цю можна продати. Давайте я все-таки вкачаю ці тапки, бо вони мене трошки дразнять. Нехай вони туди наверх йдуть і не мозолять мені очі. Вау, як точиться. Вау, вау, вау. Це теж можна продати. Я його загубив. <clears throat> Я його загубив. Ну і фіг з ним.
З попереднього цього експерименту, де було Х2 на дракона, в мене залишилась хоч одна рукавиця з трьома проками, яка досить крута вийшла. А з цього в мене таке відчуття, що ну, тупо нічого, ну, типу, X3. Зараз я порахую, скільки я рубінів витратив, бо я 9000 енки купив за рубіни. Я витратив 2800 рубінів, 2800. І навіть не знаю, що вам сказати. Ось, якщо виключити, в мене ж зараз посортовано по швидкості, виключити. Слухай, оці тапки точно прийшли зараз. Оце я можу сказати точно, знаєте чому? Тому що попередні тапки я підносив, бачите, і ніде не впала, до речі, швидкість першого разу. Мені треба саме шестизіркові з цим. З піднесенням у швидкість, пилючки перероблювати нема. Ну і то, коротше, фіг. Ну, коротше, саме швидше це то, що в мене зараз є з вільного шмоту. Тобто посилити своїх швидкісних героїв я ніяк не можу. У мене одна арба, давайте будемо чесними, у мене одна швидкісна арба, <laughs> 375 швидкості, і підсилити я її ніяк не можу. Якщо я клацну одягнені. Так, виключимо тапки. Ну, це оці шмоточки, щоб ви розуміли, ці шмотки ще, ну, їм більше року. Вони в мене на аккаунті. Ні, давай не так, давай отак. Шапка, шапка, шапка. Ну, типу, я ніяк не можу покращити ситуацію. Ось ця рукавиця мені випала за минулий X2 на швидкість. Ну, ось пузо друге на аккаунті. Теж прийшло 18 швидкості. Друге на аккаунті, бо цього не було пуза.
Не знаю, висновки робіть самі. Я би, чесно кажучи, більше цим не займався. І не знаю. Ну, це просто ви берете таку ладоньку, кладете туди кубики, трусите, трусите і кидаєте. І вам треба, щоб випало 3 кубика, ні, 2,4 кубика, тому що це є ранг, як це рідкість, щоб був стат і щоб він ще заточився. Це мінімум 4 кубика, <clears throat> і вам на всіх треба викинути 3, 4 шестірки, щоб було. Ну, попробуйте. Шансів у вас небагато, так само і тут. Тому я не бачу більше сенсу цим займатися, саме якщо ви хочете типу швидкість, і щоб вам проки нападали у швидкість. Колись воно десь там, отак як та рукавиця, десь колись воно впаде, і якщо так робити постійно на кожен X, то можливо десь через півтора року ви назбираєте непоганий один-два комплекта швидкості. Через півтора року плюс-мінус. Але чи воно того варте? 10 тисяч рубінів, ой, 10 тисяч енки, ну 3К рубінів, грубо кажучи. Як на мене, під такі турніри, не турніри, а саме ікси на драконах, якщо вам треба швидкість, то вам треба затарюватись від 50 тисяч до 100 тисяч енки і йти фармити, тому що інакше, ви бачите, результату немає. Це було в мене в виді експерименту, тому що я розумів, що воно десь так приблизно і буде, типу майже нічого. Отже, пишіть в коментарях ваші результати цього ікса, можливо, колишніх іксів, можливо, напишіть вдалі і невдалі. Теж буде цікаво почитати, думаю, мені і глядачам. Якось так. Не забудьте за вподобайку, підписку, коментар. Дякую, до зустрічі.